Довго живе в Іспанії. І, напевно, йому не так просто виїжджати кудись виступати. Плюс він від активних шахів вже відійшов, там інколи грає оупени в Іспанії і все. А проти мене Сване Расмус, знову таки перетинався я зі Сване вже декілька разів, завжди бойові цікаві партії, вітаємо Сване. Так, кінь жі шість одразу. Так, це мовчазна пропозиція нічиєї. Давайте. Окей. Так. Це п'ять одразу. Це логічно. Кінь с три, Д, кінь Д чотири, Д С, кінь Ф п'ять, кінь Ф п'ять, ферзь чотири. А, я на Е п'ять віддаю, оце значно неприємніше. Так. Тепер питання, за що я пожертвував пішака? Хм. І? Відповіді в мене поки немає хорошої. Ну ладно, це можливо я якось відіграю або через ферзь чотири, або через тура чотири з тиском сюди. Але, напевно, якось я імпульсивно зіграв в дебюті. Так. Ну, поки так. На рокіровку я підв'язати можу. Трошечки.
Так, тура це сім просто вимушено. Ну все. Так, це логічно. Слон під боєм. Можливо, навіть на еф один втекти. От. Так, на це два чи на це чотири. Ладно, зіграємо більш сейвово. Угу. Так, коні починають настрибувати. Ферзь де два, тура де сім, ферзь е три, жи п'ять якесь є. Хм. Ну ладно. Так, ну трошки я нитку гри втратив, відчуваю. Але, здається, поки нічого кримінального точно немає. Окрім того, що в мене пішак висить дуже важливий. Так, ну поки його бити не можна. А ще й в цейтноті. Да, тут важко проти Свани буде цю позицію втримати. Але намагатися повинен. Да, виходить, що ось оцей план тарана пішака А він правильно присік. І тепер в ендшпілі пішак А п'ять в мене об'єктивно слабкий. І сила мого білопольного слона не особливо відчувається. Прикольно, цього я не бачив.
Ну да, тут погано. Да, ферзь де п'ять міняється ферзі, в мене контргри нема. Дякую, Сване, за партію. Да, виходить, що, ну, можливо, я цього пішака відіграв, тут повинно бути не гірше в мене. Це об'єктивно. Але ось пішак А п'ять зачіпка, і відповідно, ну ось тут, можливо, не варто було мінятися. Треба було, наприклад, бе чотири зіграти. Кінь де сім, але тепер пішак висить і кінь зв'язаний, також проблеми. Ну, в будь-якому разі треба дивитися, можливо, ось це просто імпульсивно. Ось тут це чотири, і ось далі тут якось не нагліти, а просто там перебитися пару разів і спокійно завершити розвиток там в центр. Кінь де два, кінь це чотири і все хорошо. Але я вирішив зіграти агресивно. Ось. Можливо, тут ферзем треба вдарити. Цього темпу не боїмося сюди, а на такий хід я впряму забираю. Ну, для післястрімового аналізу дебютної стадії саме те.